Цей фільм називають проривом, новим словом у кіноіндустрії, начебто якраз таким і має бути сучасне документальне кіно. Виконавець головної ролі Федір Олександрович запевняє, він не просто грав, ця картина – його автобіографія.
Він є документальним, все, що в фільмі відбувається, крім е, Dream Sequence, крім таких якихось е, магічних і е, ну, е, е, реконстру... моментів, коли я там ходжу з смолоскипом по, Черні... по Чорнобильській зоні, що як якби вигадав як частину фільму, все інше це є документальний фільм про мене. То це, це документальний фільм. Я, я є протагоністом того фільму. Ну, якби коли виникла ідея фільму, я є автор ідеї фільму.
Не випадково саме Чернігів став місцем останнього допрем'єрного показу. Не випадково саме драмтеатр.
І батько, і мати, і бабуся досі мешкає в місті Чернігові. Це перше. Друге, по цей час йде у нас вистава «Сватання на Гончарівці», яку зробив і здійснив художник Федір Олександрович. І по-третє, ми з, з, з Федором зробили дві вистави в дві тисячі, вже не пам'ятаю, чи четвертому році, в місті Севастополь, в театрі імені Луначарського академічному.
Ось так.
До речі, вистава, яка йде до сих пір.
І це ще не всі спільні роботи, їх набагато більше і плануються ще, але зараз говоримо не про них. Історичний, навіть політичний детектив «Російський дятел» – це фільм про пошуки винуватця в Чорнобильській катастрофі. Недалеко від АЕС стоїть велика антена, яка до вибуху виконувала певну секретну місію. Автори фільму намагаються пов'язати катастрофу з цією спорудою і, звісно, радянським режимом.
Спочатку наш, наш план фільму це був там п'ять хвилин таких фантастичних марень, як я ходжу оголений в Чорнобильській зоні, і п'ять хвилин інтерв'ю з науковцями, які пояснюють, що є ця антена. І е, під час першого інтерв'ю з таким Прокоф'євим, він був начальник, начальник науки в армії в радянський час, я спитав в нього дуже просте запитання. А чи не може бути пов'язан вибух на Чорнобилі з дугою, е, з корупцією та розтратою грошей? І коли я задав це просте запитання, в нього почали тремтіти руки дуже сильно, і він дуже злякався.
З того і почалось розслідування. Зйомки фільму не просто фіксація фактів. Це справжній детектив, де сам факт знімання фільму також став героїчним. Автори знайшли те, на що й не сподівались. Не останню роль у сюжетній лінії відведено Революції Гідності й сучасному політичному становищу України.
Пытаюсь уговорить, э, по крайней мере, солдат не использовать насилие.
Бюджет фільму майже півмільйона доларів. Це особисті гроші режисера Чеда Гарсія. Він витратив усе до копійки, навіть те, що було припасане на старість. Тепер він жебрак, але зі світовою славою. Зйомки тривали півтора року. Чернігівці ж можуть побачити результат цієї роботи з четвертого лютого.
Будь ласка.